Доброго дня, друзі! З вами я, Олександр. Почнемо сьогоднішній огляд. Правда, день сьогодні це капець. Вкратце розкажу. Перед Пасхою куча замовлень на молочку, тому готуємо. Я там готовлю молоко на бринзу, перевію через сепаратор на обезжирений творог, йогурти розливаю. Тут дзвінок, що корова напала на других коров. Приїхати там, прив'язати. Ну, добре, молоко тече. Закінчили обезжирювати молоко. Дзвінок, кози вийшли на поле. Ми з жінкою садимось на машину. Це нормальна тема, акумулятор сівший, вчора забув поставити на зарядку. Тут, поки зарядив, завився, приїхали. Корова себе ось лежить, нікого не трогає. Відпочиває собі. Ну, ось, їдемо додому копати саджанці. О, вже почти час дня, а ще нічого не викопано. Їдемо додому. Так, наконець-то викопав саджанці, почнемо огляд. Почнемо з лота, тридцять саджанців за тисячу гривень. Тут вони розділені по сортам, будуть кожна стопка зв'язана, але не підписан сорт. Так, Бета Санкрест, оце кардинал, такі корні. Ось стовбур такі трохи пошкоджені, є трохи, є сильно пошкоджені. А, так, і от Red Haven, такі корні, теж такі стовбури, є трохи пошкодження, є дуже сильне пошкодження. Є просто тонкіший стовбур без пошкодження, але тонкий. Ну, от такий лот тридцять саджанців тисяча гривень. На наступну, на наступний тиждень можна замовити. Так, це сорт Цинкрест, остатки, ось за п'ятдесят гривень. По п'ятдесят гривень тільки новою поштою, там є ще декілька штук відправити. На Укрпошту вони сильно длинні. Ось по сімдесят п'ять гривень. Ось такі корні, такий стовбур. Так. Це у нас кардинал сорт по п'ятдесят гривень. І це по сімдесят п'ять. Між ними різниці майже нема. А разве що ті, що по сімдесят п'ять гривень, стовбур такий гарненький, а ті, що по п'ятдесят, там трохи такі, десь маленькі пошкодження, трохи маленькі, десь там цикадка чуть-чуть поробити, поработала. Так, ось за дев'яносто гривень, який гарний стовбур, саджанець. От по сімдесят п'ять теж є такі по товщині, але трохи пошкодження, а так всі гарненькі. По сімдесят п'ять гривень. Так, і ось по п'ятдесят гривень.
Так, е, чекаю на ваше замовлення. Повторюю і здесь від відео, що відправляю тільки по предоплаті на картку, чи частково, чи повну оплату наложним платежем не відправляю без предоплати. А, тому що є дуже печальні випадки. А, можете подивитися всі відео у мене на каналі, у мене на сторінці, я нічого не скриваю, якби то, що я відправлю, всі можуть бути впевнені. Тому чекаємо на ваше замовлення. Хай Бог всіх рясно благословить. Всього доброго.